Підбиваємо підсумки останнього робочого дня цього тижня у програмі «Очі». Мої вітання. В Україну повернули ще 502 полеглих захисників. Це оборонці з Донецького, Луганського, Запорізького напрямків та ще 17 із моргів Росії. Сили оборони на Покровському і Курахівському напрямках мають додатково забезпечити резервами і зброєю. Про це повідомив головком Олександр Сирський. Є й кадрові рішення. Його заступником призначили полковника Олега Апостола, командира 95-ї десантно-штурмової бригади. А новим командувачем сухопутних військ призначили бригадного генерала Михайла Драпатого. Це він керував звільненням Херсонщини, організовував оборону на Харківському напрямку та зірвав наступ росіян. Україна одержала 100 мільйонів доларів на соцсферу від Південної Кореї. Натомість продавати нам зброю, як пишуть тамтешні медіа, держава відмовилась. Розлогіше про події доби у наступних 3 хвилинах. Після відбиття комбінованої атаки у четвер вночі сили ППО знову вступали у повітряний бій. Знищували російські шахеди. Московити запустили 132 безпілотники. 88 вдалося збити, понад 4 десятки зникли з радарів. Через нічну атаку є пошкодження у Києві. У Дніпровському районі столиці ворожий дрон впав біля дитячої поліклініки. Пошкоджено фасад та вікна. Понівечені й декілька багатоповерхівок. Є постраждалий, у нього перелом кістки. В області без влучань, але є ураження через падіння уламків. Семеро поранених після атаки дронів на Одещині. 4 ушпиталили, одна жінка у важкому стані. Пошкоджені більше десятка житлових і дачних будинків, газогін, автівки і залізнична інфраструктура. Ситуація в українській енергосистемі складна, але контрольована. В регіонах тривають відновлювальні роботи. Про це йшлося на засіданні уряду. Аварійні вимкнення скасовані, але по всій країні діють погодинні графіки. Частина Херсонщини і Миколаївщини нині ще залишались без світла.
Важливо, що система зберігла і зберігає цілісність. Україна продовжує імпорт електроенергії з Європи. Ухвалено рішення, що для бізнесу, який імпортує або власними силами виробляє 60% від свого обсягу споживання, відключення не застосовуються.
Відплата неминуча. У Генштабі офіційно підтвердили ураження нафтобази «Атлас» в Ростовській області, звідки постачали пальне для армії РФ. А також наші оборонці знищили ворожу радіолокаційну станцію ЗРК «Бук» на тимчасово окупованому Запоріжжі.
А ще одну дороговартісну радіолокаційну систему спалили московитам розвідники. Воїни підрозділу «Крила» знищили комплекс «Зоопарк» вартістю майже мільярд гривень, а мінуснули його 4 далекобійними дронами, які коштують 100 тисяч. Напрочуд влучна доба для сил оборони задимілося в окупованому Криму. У центрі протидії дезінформації припускають, це після вчорашніх ударів. Теж по РЛС прилетіло й по зенітних установках С-400. А для Львівщини доба історична. Область стала першою в країні, де більше нема жодної церкви Московського патріархату. Про це повідомив начальник ОВА Максим Козицький. Перед початком повномасштабного вторгнення на Львівщині було 54 такі релігійні громади. Тепер жодної. Половина приєдналась до ПЦУ, половина припинила діяльність. Що б там не було, а п'ятниця – це про позитивні новини. У цьому переконані в Укрпошті. Нині презентували нову марку «Лист Святому Миколаю». А також анонсували відкриття різдвяних резиденцій, де можна буде написати листа чудотворцю. Цей процес і зобразили на поштовій наліпці. В основі малюнка – реальна історія хлопчика, який просив у святого тепла для наших захисників і щоб усі вони повернулись додому. Як це, коли земля твоя, але і робити на ній нічого не зможеш, бо 10 метрів території – це охоронна зона лінії електропередач середньої напруги. Ба більше, коли ці лінії ще й хочуть прокласти без твого дозволу. Ця ситуація трапилася у селі Рокитне. Там мешканці почали бити на сполох, коли приїхали робітники, аби встановити опори для ліній. На допомогу покликали й журналістів Першого західного. І тільки після приїзду нашої знімальної групи з мешканцями хоча б почали говорити та пропонувати якісь компроміси. Як вирішили ситуацію та чи вирішили взагалі, розкаже Анастасія Стецик.
У селі Рокитне посеред дороги стоїть машина, яка привезла опори для ліній електропередач. З іншого боку обурені мешканці. Вони не дають працівникам встановлювати стовпи, адже стверджують, все це незаконно. Річ у тім, що Львівобленерго прокладає цю лінію, аби надавати мешканцям частини Рокитного якісніші послуги з електропостачання. Опори, які хочуть встановити, утримуватимуть лінії електропередач під напругою 10 тисяч вольт. Встановлюватимуть стовпи на межі комунальної та приватної території. То чому ж обурені мешканці?
Проектувальщики Львівобленерго зробили проект з порушеннями. Вони не узгодили з нами обмежувані зони 10 метрів. Тобто стовпи високовольтної лінії проходять Впритул до наших ділянок, і охоронна зона 10 кВт йде на нашу територію 10 метрів.
Відповідно до законодавства лінії електропередач середньої напруги, а 10 тисяч вольт – це саме середня напруга, мають охоронну зону. Усі боки по 10 метрів.
Що означає 10 метрів? Ти не маєш права нічого там будувати, тобто то є ваше приватне, великих дерев садити, тобто і ваше, і не наше. Ми б'ємося, ну, розумієте, як риба об лід, тому що ми маємо вивчити вже всі правила, як проводиться лінія. Ми вникаємо в ту проблему, а не сільська рада, ні староста.
Мешканці показують цілий стос документів, писали листи у різні структури, стукали в усі двері, без результатів. Представники з територіальної громади приїжджали, однак...
Не вислухав думки ні мене, ні сусідів. Ми робимо і будемо робити. Коли я кажу, є порушення, він каже, що ти, вуйку, зі села в калошах, тут нам заважаєш робити.
Абсурд ситуації, що ці лінії хочуть прокласти навіть не з одного боку ділянки Андрія Яремка. Відповідно, він втратить ще більше землі, але чоловік не єдиний, кому ці лінії заважають.
Це буде порушуватись мої права як власника моєї земельної ділянки, і що я міг її використовувати за призначенням. Вона в мене є під будівництво, я вже буду мати обмеження, не зможу робити те, що я хочу на своїй земельній ділянці.
Ми проти цієї. Чому? Тому що ми хочемо тут побудувати будинок. Я особисто проживаю в Херсоні, але як внутрішній переселенець я переїхав до дітей, бо в мене там почти розвалений будинок. І він зять говорить, давай, дід, отут будуйся. А тут виникла така ситуація, що тут 10 метрів, я не можу тут нічого зробити. Охоронна зона.
Поки люди на місці, опори не встановлюють. Однак місцеві бояться, що тільки-но розійдуться, нова лінія тут як тут. Представники Львівобленерго, які й намагаються прокласти лінію, коментувати ситуацію відмовляються. Єдине, що кажуть, проєкт, на їхню думку, законний.
Ви коментувати зараз не будете.
Я вам можу сказати тільки те, що ми робимо згідно проекту, який погодила селищна рада, лінію електропередач.
Отож, як так вийшло, що нібито законний проєкт порушує права мешканців Рокитного? Та як його взагалі затвердили без відома власників приватних ділянок, де буде охоронна зона? Запитуємо у Львівобленерго вже офіційно.
Вона не йде по території приватних помешкань, вона йде по території сільської ради. Відповідно, погодження відбувалося з сільською радою.
Але, власне, охоронна зона, вона попадає на приватні території.
Стосовно того, чи попадає земельні ділянки під охоронну зону нашої лінії, я про це сказати конкретно не можу. Тобто, якщо є якісь такі випадки, то люди мають всі законні шляхи звернутися в відповідні органи, щоб цей момент з'ясувати.
Про це ж питаємо голови Івано-Франківської територіальної громади Ірини Перун, адже саме її підпис та печатка стоїть на проєкті.
Коли надавали дозвіл, погоджували маршрут даного проекту.
Цей маршрут даного проекту повинен погоджувати був, і я бачила підписи печатку колишнього голови. А в 21-му році вже рада, коли я прийшла на голову селищної ради, рада перепогоджувала.
Каже, має заступників, які вивчали це питання і дали документ на підпис.
Тобто, ймовірно, власне, вони не помітили цих порушень, коли перевіряли, правильно?
Ну, напевно, так. Напевно, не помітила.
Тож тепер через так зване «не помітили» мешканці села змушені відвоювати своє законне право на користування своєю ж землею. Наступного дня усі зустрічаються у Івано-Франківській селищній раді, аби знайти хоч якийсь компроміс. У результаті
Львівобленерго і ті, що виконують ці роботи, погодили на місці змінити прокладання високовольтної лінії. Тобто мій будинок і моя територія буде проходити лінія тільки з однієї сторони. А далі вона буде проходити зовсім іншими ділянками.
також лінії електропередач будуть сіповані, тобто ізольовані. Відповідно, впритул до таких можна будувати за 2, а не за 10 метрів. Однак це не розв'язує проблему повністю, ба більше, люди не мають жодного документального підтвердження, що опори і справді встановлять згідно з новим маршрутом. Тож, чи погодяться на таке рішення, поки невідомо. В іншому ж випадку, кажуть, подаватимуть до суду, аби проєкт з порушеннями переробили. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Навіщо потрібен парламент, які його функції та чому він такий важливий для вступу України в ЄС та НАТО? Про усе це студентам політехніки розповіла віце-спікерка українського парламенту Олена Кондратюк.
В одній з лекційних зал Львівської політехніки ніде яблуку впасти. Стільки студентів зібрались на зустріч із заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк. З головного, саме парламент крок за кроком наближає Україну до вступу у ЄС та НАТО, адже ухвалює всі необхідні закони. Також парламент врівноважує владу президента. Традиційна лекція насамкінець переростає в дискусію. Йшлося і про мобілізаційний вік, і про рівність чоловіків та жінок у армії. Олена Кондратюк наголошує, чому так важливо спілкуватися зі спудеями на такі теми.
Це наша справа, знаєте, і основна мета для того, щоб розуміла молоді люди, розуміли, як працює парламент, які функції парламенту, що зараз основне для парламенту, чому для нас важливо зараз пояснювати, що робить парламент, наприклад, до вступу до Європейського Союзу, до НАТО.
Львівському лицарю 11 років. Одна з найстаріших волонтерських організацій Львова виникла у перші дні Революції Гідності. Спершу допомагали майданівцям, а потім військовим і так до сьогодні. У свій 11-й день народження лицарі зібрали друзів у палаці Потоцьких, але не для того, аби самим приймати подарунки, а щоб назбирати донатів на чергову партію презентів для українського війська.
У свої 11 уродини вирішили збиратимуть на 11 станцій радіоелектронної боротьби. Саме ребів у львівських лицарів військові, яким допомагають волонтери, нині просять чи не найчастіше.
Ми збираємо на реби, тому що на фронті надзвичайно величезний тиск москальських дронів на наших вояків, і захистити їх можна тільки ребами. Багато хто допомагає нашим воякам дронами, а ми кажемо, що ми зробимо вам реби, а дронів собі налапаєте. <laughs>
Наприклад, ось ці дві російські залізяки камікадзе приземлили саме реби львівського лицаря. Їх, до слова, волонтери збирають самостійно, проте комплектуючі змушені замовляти за кордоном.
Один реб на нижні частоти виходить 2330 доларів, а на верхні частоти 2200 доларів.
Тож, аби назбирати гроші, організували аукціон. Лотів всього три, але вони справді унікальні. Наприклад, ось цю кришку від Хаймарса продали за 13 тисяч гривень. Картину Іринея Юрчука «Архангел Михаїл» віддали з молотка за 26, а ставки за елемент від дула російського танка, знищеного нашими військовими під час Ізюмської операції, дійшли до 50 тисяч гривень.
Я вірю, що цей лот я купив за невеликі гроші, за гроші донатів, які дають мені люди на армію. Це не є мої кошти. Так, цей лот піде далі на такі, скажімо, багатші аукціони. Я думаю, що ми зможемо це і за півмільйона колись продати на наших аукціонах, які будуть проводитися згодом.
До 89 тисяч виручених з аукціону додали ще 60, які друзі львівських лицарів пожертвували у спеціальну скриньку. До слова, після такої донації кожен жертводавець перебиває спеціальний знак на щит Юрія Змієборця. Таких щитів у волонтерів за 11 років діяльності є вже декілька. Продовжили вечір символічним концертом Зіновія Карача та Пікардійської терції, хіти якої виконували усім залом.
Різдвяна пошта у палаці Бандінеллі, біговий вертеп у Шевченківському гаю і велика тематична екскурсія містом. І це тільки новинки цьогорічного Різдва у Львові. Традиційні хода звіздарів, встановлення шопки та дідуха й фестиваль коляди теж у програмі святкових подій, перша з яких уже менше ніж за тиждень, 5 грудня.
Саме тоді у Львові засвітять головну ялинку. Як і в попередні роки, дерево місто подарують. Вічно зелену 20-річну красуню заввишки 16 метрів привезуть з села Бірки Яворівського району. Прикрасять її тільки ілюмінацією, яку закупили ще 6 років тому, а на верхівку вже традиційно одягнуть протитанковий їжак.
В цієї ялинки доволі цікава історія. Вона виросла із саджанця, якого знайшли на дорозі, і з нього Виросла така гарна ялинка, яку запрошую всіх засвітити, споглянути 5 грудня о 18 годині на площі перед оперою.
20 грудня на площі Ринок відкриють міську різдвяну шопку, а 24-го на площі Ангелів біля гарнізонного храму встановлять головний дідух Львова. На 26-27 грудня заплановані різдвяні екскурсії містом.
Таких екскурсій ще у Львові не було. Близько 6 кращих екскурсоводів, гідів Львова зголосилися провести історію про Різдво у Львові, як воно святкувалося в різний час.
Завершиться святковий період в передостанній день року, 30 грудня, коли центром міста пройде хода звіздарів.
Додам, що іще одна важлива подія майбутніх свят у Львові запланована на 28 грудня, коли на Личаківському цвинтарі скорботною колядою подякують тим, хто ціною власного життя зробив можливим святкування Різдва вдома. Більше інформації про події обіцяють опублікувати згодом на сайті магістрату. Четвертий вечір боксу у Львові. У межах події відбулись 9 професійних боїв за участі боксерів з України, Литви й Молдови. Кожен з них хотів перемагати, щоб підвищити рейтинг і збільшити шанси поборотись за титул. Також організатори провели благодійний аукціон, де збирали кошти на потреби різних підрозділів Збройних сил України. Розповість про найбільш видовищні поєдинки Алла Васьковська.
Протистояння двох одеситів. Михайло Кремінський замість шести провів 5 раундів із Владиславом Грідасовим. Виграв технічним нокаутом. За рік в профібоксі він без поразок. Це восьма перемога хлопця і п'ята дострокова. В рингу він розгортає прапор морської авіаційної бригади.
Це військова частина мого батька. Військова, ось я представляю їх частину. Батько мій дуже хвилюється. Ось я майже вмовив його дивитись мої бої, бо він завжди сидить в кімнаті і чекає новин. Тільки після цього дивиться бій. Дуже хочу, щоб він колись приїхав вживу на мій бій, бо він ніколи не приїжджав. Для нього це дуже жорстко.
Львів'янин Володимир Савайда боксував проти дебютанта професійного рингу Дмитра Начепуренка з Одеси. За підсумком 4 раундів судді оголосили нічию.
Хотів перемогти. Ціль була, стояла на перемогу, тримати гарний рекорд, щоб був 0 в рекорді. 2 нуля, щоб верніше було. Є таке, як боксерський, як незручний лівша. І от він якраз з таких боксерів, тому тяжко було пристроїтись до нього, тяжко було попадати, тим більше він такий відчуває, де треба уклонитись, де треба вдарити.
Теж незручний шульга з Одеси був суперником іншого боксера зі Львова Дмитра Кулі. Та йому вдалося знайти підхід до опонента Віктора Гурова. Дмитро переміг у своєму другому в кар'єрі професійному поєдинку.
Недавно перейшов у професійний бокс. Я добре себе чувствував в аматорах і в профіках зараз це зовсім інший бокс. Треба складати тактику, так як тут 4 раунди, зараз буде 6, 8, 12, треба правильно розподілити свої сили І тут інші перчатки, тут набагато легше когось посадити, так сказати, ну, щоб відчув удар. Два різних види спорту, можна сказати.
За підсумком чотирьох вечорів професійного боксу організатори зібрали 4 мільйони гривень на допомогу війську. За цей час відбулись 40 поєдинків за участі боксерів з різних міст України і за кордону. Наступного року Київ Промоушен планують провести у Львові декілька боксерських поєдинків за титули.
Дуже довгий шлях такого, щоб ти там умовно провів 3-4 поєдинка і вже вийшов за титул. Ну, по-перше, і людина, яка буде захищати титул, це не буде мішок, це буде вже боксер досвідчений, в якого вже багато поєдинків. Тому треба набивати навіть не то як рекорд, а досвід.
Одним із найяскравіших перемог вечора була звитяга львів'янина Романа Гавриляка над досвідченим молдовським боксером Геннадієм Гитландом і виграш Андрія Цюри зі Львова у литовця Едвінаса Пуплаускаса. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Ось такі новини. Нехай хороші завжди переважають. Безпечних нам усім вихідних і до зустрічі в ефірі.